Тут слова зайві. Соковита, ароматна і дуже гарна. Вага такої пасочки буде 650 грамів та тонна насолоди. Карамель, маскарпоне, запашна кориця, а в пасочці буде ще апельсинові цукати та ізюм, вимочені в ромі та віскі. Ідеальна паска від прожарки.
Такого цього немає, тільки у нас, тільки ми таку пасочку робимо.
Замовлення приймаємо до 13 квітня. Любов з першого кусь. Тут слова зайві. Соковита, ароматна і дуже гарна. Вага такої пасочки буде 650 грамів та тонна насолоди. Карамель, маскарпоне, запашна кориця, а в пасочці буде ще апельсинові цукати та ізюм, вимочені в ромі та віскі. Ідеальна паска від прожарки.
Такого цього немає, тільки у нас, тільки ми таку пасочку робимо.
Замовлення приймаємо до 13 квітня. Любов з першого кусь.